Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами оглядом компактної та зручної системи приготування їжі BRS 61. Я замовив на сайті Шампула газовий балон на 110 грам і зараз покажу вам, як він легко поміщається всередину основної кружки або чаші цієї системи. Усе настільки компактне, що займає мінімум місця в рюкзаку, а це величезний плюс для кемпінгу, походів чи риболовлі. Система BRS 61 дозволяє швидко закип'ятити воду, приготувати каву чи страву просто в польових умовах. Завдяки її легкості, компактності та зручності вона стане незамінним помічником у ваших пригодах. До речі, якщо ви хочете придбати таку систему на сайті brs.ua.com.ua, можна отримати знижку за промокодом OLEG33 10%. Не пропустіть можливість зробити своє спорядження ще більш функціональним. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!